Привіт всім! І знову з вами я, Жанна Бланк, на моєму каналі «Наші люди всюди». Продовжую свою розповідь про те, як я замовила у Польші свої паспорти у Варшаві нові. От, а тепер їду, щоб їх уже отримати. І хочу тепер замовити ще своє нове водійське посвідчення, також там у Варшаві. Ну, а тепер давайте все послідовно. Зараз вам буду все розповідати і знімати наживо. Зараз їду вже саме в автобусі і хочу про це вам розповісти. Додавайтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, запрошуйте своїх друзів, ставте вподобайки, дзвіночки не забувайте ставити, а також записуйтесь на мої консультації. Ну все, давайте, поїхали. Може, буде трошки не дуже чути, я все-таки в автобусі йду, але ж почну. Зараз я тільки вирушила із Німеччини, з Манхейму, на автобусі Еколінес. А я ще хочу надати вам свої деякі поради прямо от відразу. Перше, до цього я їздила лише на автобусах Flixbus. Хотіла купити квиток, як завжди, через Flixbus, але вийшов такий казус, що мені прийшлося 3 рази купувати цей квиток, був якийсь збій в системі Flixbus, гроші списувались, але поверталися, буквально десь через годину. От, і я вирішила, думаю, ну що ж, як долю випробувати. Вирішила купити квиток в Еколінес перший раз. І хочу зауважити, що тут я отримала набагато більше плюсів, ніж у Фліксбусі. А саме, квиток мій із Манхейму до Варшави коштує на 1000 гривень дешевше. Перше. Друге, це прямий рейс і без пересадки. Це також мені дуже сподобалось, тому що там мені потрібно було ще у Штутгарті 3 години чекати. Далі, тут набагато кращий сервіс, і причому тут є на нашій мові, де можна все це побачити, прочитати, і дуже багато наших людей тут саме цією компанією користуються. Плюс сам сервіс. Тут можна навіть їжу у них у самому цьому автобусі замовити і купити, і фільм навіть подивитися. Я вам покажу тоді цей сервіс іще наживо, що ви побачили. Тобто я дуже задоволена цим. Продовжую свою розповідь, але вже не в автобусі, тому що там було дуже погано чути. І я тут у Варшаві зарендувала собі автомобіль для того, щоб швидше зробити всі свої справи. Далі, готель. Я резервувала його спочатку через Booking, як завжди, але тут трапилась також у мене така ситуація, що гроші заплатила, треба було відразу оплачувати цю бронь, от, а бронь не підтвердилась. І тому почала шукати інший якийсь, ну, через інший сайт я все-таки зробила собі іншу бронь, де можна було забронювати, навіть зареєструватись онлайн, а оплачувати можна вже по приїзду туди в готель. Це мені також дуже сподобалось, я поділюсь цим посиланням під своїм відео.
Ще хочу додати, що для того, щоб повернути кошти свої, якщо у вас щось не вийшло на тому ж букінгу, то це не так-то, скажімо, і просто. Треба там писати листи, чекати відповіді на них, і гроші повертаються впродовж десь неділі. Ну, подивимось, як воно буде. Так мені написали, що якщо все-таки бронь дійсно не підтвердилась, то вони мені обіцяли повернути ці кошти. Ну і тепер про головне. На мій телефон, на Телеграм, повинна була пройти смс-повідомлення, в якому би мені говорили про те, що документи мої готові. Я її чекала, цю смс, але так і не дочекалася. Я свої документи здавала ще на кінці листопада, зараз кінець лютого, а відповіді так і немає. І тому я зайшла на сайт такий перевірки стану моїх документів, і побачила, що мої документи готові. Також я ще зайшла на додаток Дії для того, щоб точно вже в цьому бути впевненим. От, подивилася, то також мої документи готові. Тому я й приїхала зараз у Варшаву для того, щоб вже забрати готові мої паспорти: український, ID-картку українську і закордонний. Також я хочу поміняти своє водійське посвідчення, тому що воно втратило вже свою чинність. От, в зв'язку з тим, що я тільки перший раз їх отримувала, тільки на 2 роки їх вже видають спочатку. Пройшло більше, ніж 2 роки, але вони все ж таки діють на території Євросоюзу. В зв'язку з воєнним станом виходить так, що вони свою дійсність не втрачають. Але я вирішила зробити, щоб уже все було в мене правильно. І тому хочу їх тут також замовити в цьому сервісному центрі. Їх можна тут замовити у Польші зараз. У Польші у чотирьох містах можна це зробити: у Варшаві, у Кракові, у Вроцлаві і у Гданську. Для того, щоб мені отримати документи, то можна їхати так, ніде не реєструватися, а просто забрати їх. Але я ж хочу ще й замовити свої водійські права нові, і тому мені треба було зареєструватися в електронній черзі для того, щоб отримати дату і час, коли мені треба сюди потрапити вже сам в сервісний центр. Дату на цей раз я отримала всього-навсього за 2 дні, дуже швидко. Це я робила саме у суботу, о 10 годині ранку. 18 лютого я почала реєстрацію, і на 22 мені вже дали дату. Мій номер був 580, тобто людей, ну, багато взагалі ще так там і є, але я знаю, що черга йде дуже швидко, і тому з цього приводу не турбувалася. Мені було потрібно зайти в сам сервісний центр о 14:30. Додатково мені треба було ще зробити один документ – це довідку з реєстрації в Україні. От, її можна зробити швидко через додаток Дію. За 5 хвилин я її зробила, потім роздрукувала і взяла з собою. Так що все в мене є, дата є, документи є. Тепер далі я вам все розкажу, як саме в сервісному центрі я все це вже далі робила.
Привіт іще раз. Моя подорож продовжується. Я приїхала вже в цей центр у Польші, в Варшаві, Blue City, де буду забирати свої готові документи, паспорти і замовляти своє нове водійське посвідчення. Зараз я переключуся і покажу вам цей центр. Ось такий величезний центр. Бачите? Тут поруч є ще багато інших центрів. Від мого готелю це знаходиться всього-навсього дві зупиночки, 5 хвилин, можна сказати, 10 сили. От тепер йду всередину замовляти і забирати мої документи. От я вже в цьому центрі. І хоча в мене дата, вірніше, час був пізніше, на 14:30, то я тільки раніше зайшла майже на 2 години. Мене впустили. Спочатку я підійшла на ресепшн, забрала свої документи. Вірніше, мені направили, куди треба підійти, щоб забрати мої паспорти. Це дуже швидко було. От, а потім перевірили документи мої для того, щоб я їх здала на обмін своїх водійських прав. Все було добре. І тепер уже я навіть тут всередину зайшла, мене впустили, нема ніякого ажіотажу, не так, як було це раніше. То тепер чекаю свою чергу, є таке табло, на якому видно, як іде черга моя, то мені тут ще чекати потрібно буде не так то і довго. Може, і раніше отримую навіть, чим та дата, верніше той час, який указаний у мене був при реєстрації. Тепер я хочу показати вам все наживо, як є у самому сервісному центрі у Варшаві. От сам сервісний центр, от є тут очікувальня, де можна посидіти, очікувати, і коло самого центру тут багато є місця, можна посидіти. Людей в цей раз було не так багато, як в той раз, як я була ще восени в тому році. От, і нема такої великої черги, і зайти в сам сервісний центр можна вільно. Ось, подивіться, тут є також, де можна отримати документи, як сидіти, очікувати свою дату подачі, є табло таке, де можна це все побачити. Черга йде дуже швидко, на одну людину витрачається приблизно десь в середньому 10, ну, 15 хвилин, може бути і швидше іще. От, тобто все зараз набагато стало простіше, без всякого ажіотажу. Тому, хто не може зареєструватися на електронну чергу, то можуть приїхати і подавати свої документи по живій черзі. Тоді можна на ресепшені, де є людина, яка вас зареєструє і видасть вам номер талончик з номером, коли ви повинні будете зайти. І ви вільно можете зайти в цей же день, як приїхали. Ну, сидіти прийдеться вам, може, і цілий день, Тобто він працює, цей сервісний центр, з 9 години до 16, до 18 години, так, от, але ж все рівно за один день можна з усім справитись і все собі зробити, замовити документи або отримати їх. Водійське посвідчення я замовила 22 лютого, а готове вже отримала 23 лютого, <clears throat> навіть без черги. Оплачувала спочатку в перший день 250 гривень, а на другий день 450 злотих. Оплата йде тільки безготівкою, тобто з картки. Це важливо. Якщо у вас будуть гроші з собою, то заплатити ви не зможете. <clears throat> Дуже на високому рівні організован сам <clears throat> сервіс обслуговування. От, нові права я отримала вже на 30 років європейського зразку. Мені робітниця цього сервісного центру сказала, що права вже в мене готові і я можу не міняти їх більше на німецькі. Але я в цьому ще не впевнена і тому буду це ще з'ясовувати. Тепер давайте підіб'ємо підсумки. Паспорт закордонний і український можна замовити у Європі у будь-якій країні. Це можна зробити у Генеральному українському консульстві. Але це можна зробити лише в тому випадку, коли у вас є документ, який підтверджує ваше перебування в той чи іншій країні. Тобто, якщо у вас немає такого документу, це ВМЖ або там ще який документ може бути, наприклад, от, тимчасовий захист якийсь. Просто, якщо ви знаходитесь по біометричному паспорту без всякого підтвердження, то ви змінити і подати документи у консульство на зміну паспорта не зможете в будь-якій країні. Тоді вам це треба робити тільки в тих країнах, де є сервісний центр. На сьогодні такі сервісні центри є тільки у Польші, у 4 містах, у Словаччині, у Туреччині і ще в одній країні. Я напишу тоді посилання тут під своїм відео. Це нові центри, також знаю, що вони роблять ті ж самі функції. Далі, що ви можете тут отримати в цих сервісних центрах, як паспорти свої, одночасно можна отримати ID-картку і закордонний паспорт і змінити своє водійське посвідчення на, з будь-які в кого є причини, і це можна все зробити. Які документи, які розцінки, які терміни подачі, це все можна подивитися вже на прямих сайтах вже консульств або сервісних центрів, і там є вся інформація по цим питанням. Дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Я хотіла поділитися своїм власним досвідом, як я замовляла і отримала свої документи у Польші і чому саме у Польші. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал і дзвіночки також не забувайте ставити. Тоді ви можете побачити, коли будуть наступні мої відео. Бажаю вам всім удачі і до побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе. Тепер хочу ще додатково показати функціональний сервіс в автобусі Еколінес. Бачите, це в нашій українській фарбі.
Жовто-блакитний, жовто-червоний. От, і отак можна подивитися, що тут може бути. Бачите, і фільм подивитись, і книжку почитати, і музику послухати, і на різних мовах, в тому разі і на українській мові. То це мені дуже сподобалось. Це так, я їду перший раз, щоб якби індивідуальні такі в тебе були послуги. Вибачаю, що може не дуже гарний зв'язок, але я їду в автобусі, дуже багато людей їде. От, насамперед дуже багато наших людей нашої мови, <laughs> які з нашої країни, тому що весь автобус пахне різними запахами цими їжі, хто що їсть. Тому що якщо я їздила до цього, то були тільки німці коло мене, то вони, скажімо, не їдять в автобусі так багато, як тут. То пахне усім, і копченостями, і салком, мабуть, я так думаю, і ще чимось. Так що майже як вдома.